Українське військо здатне і готове захистити кордони нашої держави. Про це заявляє президент України Петро Порошенко. Розроблені і за останні два місяці втілені в життя серйозні кроки з підготовки наших збройних сил, інших підрозділів для захисту України, сказав Порошенко і закликав тримати порох сухим. Про останнє рішення Ради національної безпеки та як далі протистояти сепаратистам та російській агресії будемо розбиратися із політологом Ігорем Хсівом, якого я вже вітаю у нашій студії. Пане Ігоре, доброго вам ранку.
Вітаю.
Ну що, давайте будемо якось спробувати розбиратися у цій ситуації.
Доброго ранку.
Як ви взагалі би оцінили ось ці останні рішення ер ен бе о? Країна таки дійсно стає на військові рейки? Що скажете?
Ні, не можна сказати, що країна стає на військові рейки, просто більш заакцентована увага і буде тепер дії органів влади і Міністерства оборони більш сконцентровані на чіткі, більш чіткій організації спротиву, підготовці військ, але це рішення недостатні і дуже запізнілі. Всі ці рішення ер ен бе о мали з'явитися на світ як мінімум на початку літа. Тобто в червні, в середині червня. Тоді б ми не втратили стільки наших хлопців-героїв на Східному фронті, на фронті війни Росії проти України.
Пане Ігоре, ну ось рішенням ер ен бе о уряду доручено у двотижневий строк Міноборони має працювати і внести пропозиції щодо утворення високомобільних десантних військ як окремого виду збройних сил. Як гадаєте, чому раніше тоді чекали?
Ну, по-перше, у нас і були раніше. Важко зрозуміти сенс і логіку цього рішення. У нас і були аеромобільні війська, бригади аеромобільних військ в Україні існували не перший і не другий рік існують. Їм вже там стільки, скільки незалежній українській державі. І вони були як окремий род військ, окремий вид Збройних сил.
Там акцент на високомобільних.
Ну, а аеромобільна бригада – це що, не високомобільна? Тобто, ну, будемо називати масло, масло ще більш масляним.
Так.
Я думаю, що треба було в цих рішеннях більший наголос зробити на підготовці не стільки аеромобільних, як військ спецназу. Саме це абсолютно інші підрозділи, високонавчені, професійні, які у нас є. У нас є підготовлені кадри, підготовлені люди спеціальні, а, але ми дуже мало використовує Україна, на превеликий жаль. Це також окрема тема, чому це відбувається, чому не ба-, ми не бачимо на фронті використання спец-, спецрейдів по тилах противника, наших спецгруп, які могли би завдати дуже великої шкоди противнику, ворогу, російським військам, перш за все регулярним, які б могли знищувати ті ж гради, ті ж танки в тилу противника.
Так. Так.
І у нас є фахівці, фахівці вищого рівня, ніж спецназ російської армії. Чому вони не використовуються або використовуються серед інших військ, як звичайна піхота, це інше питання. Це питання до керівництва армії, до керівництва е, наших військ на Східному фронті.
Я вважаю, що це є велика помилка, трагічна, і ми саме, це одна з причин саме військової політики і проведення бойових операцій на Східному фронті, яка призводить до втрат, до значних втрат наших військ. Якби ми використовували той спецназ, який є, ці групи високомобільні, які навчені діяти в спеціальних умовах і які здатні в спеціальних рейдах, в нічних рейдах, групами по кілька е, спецназівців, в тому числі нічних снайперів, наносити величезної шкоди противнику, і це не, майже зовсім не застосовується.
Так.
Такі по, окремі такі дії є, але вони не є системними, і, на превеликий жаль, чомусь командування не переходить до їх масового використання, тоді б ми мали набагато більше військові успіхи. І ці групи могли би організувати, сформувати і забезпечити дуже важливу річ, чого ми не робимо в масштабах фронтових широкомасштабних операцій. От ці спецназівці могли б забезпечити розгорання і розгортання ворожнечі між, між бандитами. Тобто є люди навчені, які спеціальною і агентурною діяльністю, і військовою могли би забезпечити розгортання внутрішніх конфліктів між бандами, які бувають поодинокими, але ми могли би організувати, щоб ці сутички внутрішні, щоб ці виродки вистрілювали один одного.
Так.
І це міг би організувати наш спецназ. Особливо ворожнечу між бандитами і між бандитами і регулярними частинами російської армії. Як це робити, вони знають, ці хлопці. І ми би отримали тоді на фронті зовсім іншу ситуацію, коли б у них почалася міжусобиця велик, великих масштабів. І тоді би зовсім по-іншому виглядала і ситуація сьогодні на фронті. Тобто стравити бандитів один з одним – це також завдання нашого спецназу і нашої розвідки.
Так.
Але це, цього не робиться, тому що немає політичної волі.
Ще таке дуже важливе питання, як на мене, це ось така інформаційна складова, так, адже в той самий час в останніх рішеннях Ради національної безпеки і оборони немає ані слова щодо посилення відповідальності, у тому числі карної, за провокаційні заклики, за дезінформацію, за агітацію на користь противника. Так, у нас досі недооцінюють ці виклики, чи як це можна взагалі розцінити?
У нас не те, що недооцінюють, у нас ситуація взагалі в цій царині, от це велика частина війни, визначальна.
Так.
Взагалі треба сказати, що особливість цієї так званої гібридної війни, я б її назвав все-таки не стільки гібридною, як це війна нового типу, де головною зброєю є телевізор. Тому що саме телебачення є зброєю масового знищення людської свідомості, яким, до речі, дуже масштабно і майстерно користується Путін і його оточення.
Це дуже поширено зараз на Сході, при фронтових зонах.
І це так, але навіть сама ця трагедія, сама ця війна стала можливою після того, що була проведена інформаційна, телевізійна окупація України на Сході і на Півдні.
Навіть той самий губернатор Москаль на це дуже скаржиться. Так.
І це продовжується і сьогодні. Більше того, навіть зараз, під час війни, ми отримали в Україні, крім п'ятої колони політиків, там регіоналів і комуністів, запроданців московських, ми маємо фактично шосту колону Кремля, це українське телебачення. Провідні канали продовжують Фактично працювати на Кремль, на Москву і допомагають знищувати Україну. Я маю на увазі тотальне панування російського телепродукту, серіалів, розважальних програм. Це неможливо, неприйнятно, коли під час війни у нас фактично піариться, рекламується ворог, кривавий кат України. Продовжує і зараз це відбуватися. Влада чи не хоче розуміти, чи не здатна зрозуміти, що телебачення сьогодні це такі ж, така ж зброя, як танки, як гради, як міномети і так далі, як бандити і найманці.
Як бути з провокаторами в регіонах?
Що стосується провокаторів в регіонах, ну, на зараз, знову ж таки, в цій царині, що стосується боротьби з сепаратизмом, ну, знову ж таки, це, крім обурення і гніву, ситуація викликати не може інших почуттів. Крім Нелі Штепи, яка зараз там в Харкові в СІЗО знаходиться, яку зробили ЦАПом відбувайлом, інших сепаратистів ми не бачимо таких, ну, осіб, яких були б відомі. Ну, це ж просто ганьба. От дивіться, Маріуполь, Хотлубей, який на мітингах виступав разом з сепаратистами і закликав до повалення, до того, щоб Маріуполь визначився, щоб він був з Росією. Ми ж пам'ятаємо ці мітинги, коли нетривалий час Маріуполь був, був захвачений бандитами, цими сепаратистами. Хотлубей виступав на їх стороні. Зараз він продовжує лишатися міським головою, тепер він організовує оборону від сепаратистів. І таких Хотлубеїв повний Південний Схід, навіть в тих районах, які визволені. Згадаємо Кернеса в Харкові. Це ж теж, це ж такі люди, ці люди повинні давно сидіти. Розумієте? А вони продовжують, тепер вони розказують про патріотизм, про те, що вони за Україну, і таких десятки.
Так.
Це не просто недопрацювання влади, це зрада, фактично, і наших правоохоронної системи, і Генеральної прокуратури.
А чого боїться влада в такому разі?
Я важко зрозуміти, чому у них не вистачає політичної волі. Я думаю, що це договорняки. Треба зрозуміти, що і в цій владі багато є людей на найвищих посадах олігархів, ідуть фактично підкилимні домовленості між олігархами з одного і з другого боку, щоб вони їх не чіпали, на якихось там своїх домовленостях і бізнес-інтересах це все робиться, але це зраджує державу.
Так.
І, до речі, це вагома причина, чому ми не отримали до сих пір справжньої військової підтримки з країн Заходу і Сполучених Штатів. Вони чудово це бачать. Вони бачать також, що українська влада, крім того, що не бореться з сепаратизмом фактично, вона ще й не впроваджує санкції проти ворога. Україна з одного боку просить і вимагає від Заходу санкцій проти Росії, з другого боку не пров... сама не впроваджує серйозних санкцій проти Росії. Крім того, ще й підтримує ворога. Те, що відбувається по забезпеченню Криму, це ганьба на весь світ. І це все всі бачать. І вони кажуть, хлопці, ви просите від нас, щоб ми несли збитки, ми їх несемо. От недавно про це дуже яскраво висловився посол Сполучених Штатів в Києві, в Україні Джефрі Паєт, в інтерв'ю виданню «Фокус», здається. Він прямо каже, що ми не можемо зрозуміти поведінку України в цих питаннях. З одного боку, західні е, компанії несуть реальні збитки від запроваджених уже санкцій, які дійсно впливають і суттєво на Росію, а Україна продовжує е, торгівельні стосунки, мотивуючи це тим, що, бачите, важка економічна ситуація, нам потрібні ці стосунки для того, щоб підтримати економіку.
Так.
Ну, бізнес на крові робити не можна, це неприйнятно. Є і морально-етична сторона.
Ось.
Тобто Україні самій треба, українській владі, поводитися послідовно і патріотично, обстоювати національні інтереси, а не знову ж таки з інтересів певних олігархів продовжувати торгівельно-економічні стосунки по різних напрямкам з Російською Федерацією. Наголошую, по, по, по питанню Криму це просто це непристойно, це аморально і це зрада наших бійців на фронті, це постріл їм в спину. Коли Крим сьогодні стоять черги з фурами з України в Росію, з продуктами, продовжують стоять на Перекопі в Чонгарі е, черги для того, щоб годувати Крим. Це як це так? Окупант кривавий, агресор, ворог України захопив цю територію, ми продовжуємо їх підтримувати. Забезпечуємо водою, електроенергію Крим. Причому ще й замість того, щоб зменшити це, перекрити, ще продовжується безкоштовне забезпечення. Я подивився дані, за минулий рік Крим заборгував півтора мільярди гривень тільки за воду, я не кажу за електроенергію.
Пане Ігоре, ще одне питання вам хочу задати.
Тобто, ну це не, при... не може бути. Замість введення тотальної блокади Криму, щоб там за два-три місяці, я вас запевняю, місяць блокади з боку України, в Криму починається розподіл продовольства, карткова система буде впроваджена, так як було під час війни. Тоді кримчани, особливо російська складова Криму, яка складає понад шістдесят відсотків, які на ура сприймали, да, і дуже раді були, що вони під владою Росії, вони заспівають іншої пісні. Тоді вони відчують справжні принади російського раю. А так, звісно, ми їх продовжуємо годувати за свій рахунок. Цього, це зрадництво України. Тобто, і це е, інше питання по торгівлі з Росією. Остання е, ситуація по постачанню вугілля з Південно-Африканської Республіки. Ну, десятки фірм, які там виробляють, здобувають вугілля, там десятки підприємств, десятки компаній. Так. І з якимось щасливим збігом обставин, ну така випадковість. Ми закупуємо в тої е, фірми вугілля, яка виявляється підконтрольна Януковичу, яка належить його оточенню. Це що таке? І це що, незрозуміло, що знову йдуть договорняки олігархів в цій владі.
Так. Пане Ігоре, багато ще питань хочеться обговорити.
От, от такі питання.
Зрозуміло, що часу нам сьогодні вже не вистачить. Дякую вам за таку змістовну розмову.
Дякую вам.
Дякую, гарного дня.